Львівські розробники запустили перший український мобільний ігровий симулятор для тренування навичок із тактичної медицини та домедичної допомоги. Всі українці, незалежно від їх географічного розташування, можуть отримати повний доступ до симулятора, підтвердивши своє громадянство через застосунок «Дія». Про це повідомляє команда «Дія», а також Львівська міська рада. Більше про це говоритимемо далі. Олеся Дячишин, співзасновниця стартапу, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Олеся, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Олеся, розкажіть, яким саме практичним навичкам навчає цей застосунок, які свої вміння можна прокачати завдяки цьому?
Рада. LifesaverSIM, так як ви сказали, це симулятор з тактичної медицини і домедичної підготовки. І найперші навички, які він нам дає можливість здобути, це найважливіші навички, як на сьогодні для кожного, хто залишається працювати і діяти в Україні і жити, це навички порятунку життя. А це означає, що кожен з нас повинен знати і вміти, як, що і коли робити у ситуації, коли наступає критична ситуація і необхідно рятувати життя, чи то дорогому твоїй людині, чи близькому, чи просто знайомому, чи перехожому, чи побратиму, чи посестрі. Ці навички необхідні всім. В стресовому стані ми з вами не можемо покластися на свої очікування, на те, що спрацюють якісь знання, які ми один раз отримали на якихось курсах. Ні, ми можемо покладатися тільки на ті знання, які у нас зашиті як табличка множення, вони доведені до автоматизму, ці навички, які перетворилися в автоматичні. І для того, щоб рятувати життя, необхідно мати практичні навички і навички послідовності дій по протоколу порятунку життя. Тому для того, щоб вміти врятувати життя, необхідно здобути на курсах з інструктором практичні навички. Необхідно помацати оцей турнікет, закрутити оцей вороток, відчути бандаж, затампонувати рану і напрацювати м'язову пам'ять. А тоді в симуляторі відпрацьовувати чітку послідовність дій, тому що від вашої чіткої послідовності і вчасної дій залежить те, чи врятуєте ви життя, чи ні.
Пані Олесю, скажіть, чи цей додаток...
І, і можна ще я додам, симулятор дає дуже велику ще одну можливість. Він дає можливість не забувати знання, тому що в будь-який момент часу, в будь-яку хвилину ви можете поновити свої знання. Ми всі добре знаємо, що знання працюють тільки ті, які постійно використовуються і не забуваються. Отже, за допомогою симулятора ви можете тренуватися де завгодно, коли завгодно і скільки завгодно. Тому що, як ми кажемо, у вас помічник рятівника, у вас в кишені на вашому мобільному пристрої.
Пані Олесю, скажіть, чи може цей симулятор повністю замінити практичні тренінги, от коли ми просто ручками от самі пробуємо надати першу ось цю домедичну допомогу, тактичну медицину, так? Чи все ж таки краще спочатку пройти якийсь практичний, навіть мінімальний курс, а тоді вже вдосконалювати свої навички за допомогою симулятора?
Я саме це і сказала, що практичні навички є невід'ємною складовою, і симулятор ні в якому випадку не заміняє інструктора. Він доповнює, він є додатковим інструментом, він дає вам більше можливість навчатися і засвоювати послідовність дій по протоколу у випадку порятунку життя і не забувати їх. Це, що я сказала, це найголовніше. А так практичні навички необхідно здобути. Ви можете почерпнути теорії з багатьох джерел, які є в інтернеті, здобути практичні навички з інструктором, а тоді це все відточувати і шліфувати до рівня автоматизму у симуляторі. Отакий сендвіч.
Розкажіть, як скористатися цим симулятором, що для цього потрібно?
Ви вже сказали, що всі, хто можуть підтвердити своє українське громадянство через Дія, можуть скачати застосунок і отримати доступ до преміум підписки безоплатно. Поки що симулятор доступний тільки на території України, а це означає, що вам необхідно мати аккаунт в українському Google Play або App Store для того, щоб отримати доступ безоплатно. Ми працюємо над тим, щоб симулятор поширився на інші ринки, але на сьогоднішній день це так. Якщо ви забули назву LifesaverSIM, вам дуже легко в Гуглі вбити пошуку «порятунок життя» або «симулятор порятунку життя», або «симулятор з тактичної медицини». І вас Google видасть наш сайт в перших стрічках пошуку, або ви можете одразу на App Store чи на Google Play написати «порятунок життя» і симулятор LifesaverSIM буде першим в позиції. Тобто нас дуже легко знайти. Попадайте на наш сайт, там є вся необхідна інформація. Підписуйтеся на наші соціальні мережі і канал, і будете постійно в курсі наших новин по симулятору.
Розкажіть, хто працював над його створенням і розробкою?
<clears throat> Насамперед хочу сказати, що LifesaverSIM – це стартап. Ми команда стартапу і ми налічуємо всього одинадцять людей. LifesaverSIM – симулятор з тактичної медицини – це насамперед гра, аудіовізуальний продукт, який потребує багато специфічних фахівців. Щоб створити таку, таку гру, такий симулятор, у нас в команді є технічні працівники, технічні спеціалісти, інженери, художники, аніматори, геймдизайнери, дизайнери, звукові дизайнери, а також тестери. І так як ми стартап, то багато з нас об'єднує по кілька, фактично не багато, кожен з нас об'єднує кілька функцій, і навантаження велике. Від початку роботи над симулятором і впродовж цієї розробки дотепер ми консультуємося з фахівцями. Це інструктори з тактичної медицини, це бойові медики. Якщо були критичні питання або ми в обговоренні не знаходили консенсусу, ми виносили ці питання на обговорення до нашої спільноти, яка вже утворилася з фахівців навколо нашого симулятора. Ось така диспозиція по розробці. Будемо раді бачити у нас на волонтерських засадах, так як проект фінансується коштом команди, ми будемо раді бачити, хто хоче долучитися до нас, працювати, розвивати цей проект.
Зрозуміло.
Пані Олесю, і ще запитання. Ви зазначили про те, що оце навчання відбувається згідно з протоколами. Розкажіть, для тих людей, які хочуть знайти для себе курси наживо, пройти тренінги, власне, як знати, що ці тренінги йдуть за правильними протоколами і надають їм цінну, важливу і інформацію, яка от найновішу інформацію з тактичної медицини?
Дякую за питання. Але тут, напевно, якщо я скажу про якісь конкретні курси, то це буде на правах реклами, я би не хотіла, тому що багато.
Ну, ми, я маю на увазі, що як вирізнити, як знайти саме правильні курси.
Ну, для того, щоб щось шукати, треба знати, що ти шукаєш. І, безумовно, інформацію звалідувати. Будь ласка, ті сі сі крапка орг крапка ю а – це прекрасна теоретична база. Можна зайти і почитати, як мінімум, що має викладатися на курсі А С М, або що має викладатися на курсі домедичної підготовки, який об'єм інформації. Тоді поцікавитися відгуками, про що говорять, поцікавитися рейтингом, перетелефонувати на ці курси. Ви можете так само ці практичні, такі не практичні, а теоретичні знання, такий каркас базовий, що має бути на тих курсах, здобутий в симуляторі, пройшовши його. Але, повторюю, все одно потрібна практика. То варіантів пошуку е, хороших курсів є багато. Е, знову ж час, скільки вони викладаються, місце, засоби, які вони мають. Це все треба обговорити, довідатися перед тим, ніж платити суму і йти на ці курси.
Ми вам дякуємо за поради, пані Олесю.
Десь так.
Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Це була Олеся Дячишин, співзасновниця стартапу LifesaverSIM.
Сім» – це симулятор з тактичної медицини і домедичної допомоги. Нагадаємо, що ось львівські розробники запустили перший український мобільний ігровий симулятор для тренування навичок із тактичної медицини і домедичної допомоги під назвою LifesaverSIM. Всі українці, незалежно від їх географічного розташування, можуть отримати повний доступ до симулятора, підтвердивши своє громадянство через застосунок «Дія».